Поїхали. Значить, однокімнатна квартира, проект Б П С, четвертий поверх. Ось, зроблений ремонт. Значить, заходимо в квартиру. Прямо у нас кімната. Вся, в принципі, мебель і техніка залишається. Значить, ось, зверну увагу. Значить, вид, якщо через сіточку, тут гарний на природу, на ліс. Це Лісовий проспект сорок один. Проводочка вся замінена в квартирі. Значить, ось сам вузол з ванною великий, туалет, бойлер великий, кухня. Ось така гарна. Балкон. Ось тут теж сіточка. І, і є ще у нас кладовочка. Вона зараз закладена, але тим не менше вона є. Ось така однокімнатна квартирка.